Перевірка органів внутрішніх справ з питань адміністративних правопорушень ведеться у кількох напрямках.
І надавати свої письмові пояснення. У дві тисячі дванадцятому році порушниками було адміністративними економічними злочинності щодо виконання.
Старший прокурор Леся Зозуля зазначає, що ефективність цієї роботи залежить від двох чинників.
По-перше, не допустити незаконного притягнення громадянина до адміністративної відповідальності, а другий чинник – це винний у вчиненні адміністративного правопорушення повинен понести законне покарання і виконати накладене стягнення, сплатити штраф, відбути адміністративний арешт, громадські роботи.
Кількість громадян, притягнутих до адмінвідповідальності, за останні роки зменшилась втричі і сьогодні складає сорок сім тисяч осіб.
Шість, восьма, вчинення насильства у сім'ї і притягнуто працівниками міліції до
Але за результатами прокурорських перевірок майже чотирнадцяти тисячам порушників оголошено попередження, тоді як статтями кодексу такої міри покарання не існує.
посадовців органів міліції навчилися складати протоколи і надавати свої письмові пояснення. За результатами перевірок ми внесли, міськрайпрокурори цьогоріч внесли вісімдесят сім документів реагування і до дисциплінарної відповідальності за результатами розгляду притягнуто сто сімдесят чотири посадовці органів внутрішніх справ, в тому числі і керівників міськрайвідділів окремих. Я, може, таке для себе цікаво, що алкогольного збору домашнього виробництва та складу напрямок.
Також прокурор наголосила, що задля удосконалення організації роботи та підвищення ефективності виконання закону про адмінпорушення їх краще попередити, провівши профілактичні дії на рівні органів місцевого самоврядування.
І я отак замітила, що місце навіть на окремих листочках.